Добрий день, мої любі дітки! Ось і закінчилось тепле літо, і настала осінь. Перший день осені, він особливий день. Це день знань. Діти, ви знаєте, чому перше вересня особливий день? Це день, коли починається новий навчальний рік. У цей день школярі беруть свої рюкзачки, книжки та зошити і йдуть до школи вчитися новому. Несуть квіти, щоб подарувати вчителю на знак поваги і подяки. А для вас, малята, перше вересня теж свято, бо ви в садочку вчитеся дружити, рахувати, малювати, співати пісні і слухати казки. Кажуть, що першого вересня книга розгортає свої чарівні сторінки, а знання запрошують у мандрівку. Подивіться, у мене в руках незвичайна книжечка. Вона не проста, а чарівна. Вона вміє розповідати казки, відкривати дверцята у світ знань і навіть допомагати нам знаходити нові відповіді. Тож давайте послухаємо казку про чарівну книжечку і День знань. Жила була у книжковій шафі маленька книжечка. Вона була дуже гарна, з малюнками, але дуже сумувала.
Чому ти така сумна?
Запитала лялька, яка сиділа поруч.
Бо мене ніхто не читає.
Зітхнула книжечка.
А я знаю так багато цікавого.
Раптом з вікна долинув веселий дзвоник. Це був день знань, свято, коли діти йдуть до школи та дитячого садочка. Книжечка зраділа.
Ось моя нагода. Сьогодні я розповім дітям всі свої секрети.
Вона відчинилась, і звідти вискочили літери. Вони весело заспівали.
А, як айстра.
Б, як барвінок.
З нами ти станеш розумний і сильний.
За літерами вискочили цифри.
Один, два, три. Ми допоможемо рахувати яблука, іграшки та навіть зорі на небі.
Діти здивовано усміхнулися.
Ой, книжечко, ти чарівна.
Сказали вони.
Ти відкриваєш нам цілий світ.
І відтоді малята щодня брали книжечку до рук, уважно слухали літери й цифри, а вона більше ніколи не сумувала, бо знання – це справжнє диво, що робить нас мудрими і щасливими.
А зараз давайте пограємо у гру, що нам потрібно для навчання. Картинку уважно розглядайте і все, що потрібно для навчання, у рюкзачок складайте.
Наш садок, наш садок, вже чекає діточок. Наш садок, наш садок, це до школи перший крок. Дуже люблять діти в наш садок ходити, дуже люблять діти в наш садок ходити. Наш садок, наш садок, тут не ставлять у куток. Наш садок, наш садок, ми ідемо на урок. Тут не тільки грають, азбуку вивчають. Тут не тільки грають, азбуку вивчають.
Молодці, малята! До навчального року готові!